Шанування, друзі, вітаю вас в цей день, сьоме вересня, субота. Я Олександр Мусієнко, ви на моєму ютуб-каналі, і це традиційний ранковий брифінг для вас із тих подій, які я визначаю актуальними та вартими вашої шановної уваги. І сьогодні почну з хороших новин. Будуть, можливо, і на завершення, але почну точно. Справа в тому, що неподалік населеного пункту Солдатське в Воронезькій області зночі почав детонувати склад, відселяють довколишні населені пункти місцева влада. Губернатор місцевий сказав, що це, звичайно, уламки, що ніякого влучання, мовляв, не було, ну лише, знаєте, такі собі уламки і більше нічого, але палає і детонує дуже потужно. Справа в тому, що на цій ділянці в лісі фактично було замасковано і розміщено боєприпаси і снаряди. Зараз я розповім специфіку, що ж там було розміщено, це дуже цікаво. І е, Росія взагалі використовує Воронезьку і Ростовську області як великі логістичні хаби. Пам'ятаєте, я вам про це говорив, з метою здійснення агресії проти України. От якраз Воронезька область відповідає за північно-східний напрямок України, Ростовська відповідає за забезпечення Донецького напрямку, так званого, там вони фактично постачають боєприпаси, снаряди, паливо, підкріплення, куди літають літаки Іл до Ростова і не тільки. Ось, власне кажучи. Ну а тепер переходячи до, Рос... до Воронежа. Справа в тому, що напередодні кілька тижнів тому був нанесений удар по одному з об'єктів там. Зараз продовжується нанесення цих ударів. Ми бачимо, що фактично є успіхи. І що ж було уражено? Там знаходилися снаряди, там знаходилися набої для стрілецької зброї, там знаходилися, ймовірно, міни. І, крім артилерійських снарядів, мін, набоїв, гранат і так далі, там а, знаходилися з високою долею вірогідності північно-корейські ракети ка ен двадцять три. Саме та балістика, з якою, якою Росія обстрілює територію України. Харківщину, Сумщину, Київщину, якраз от ці напрямки, звідки Росія здійснювала пуски. Проведена дуже хороша робота із залученням інформації, відповідно, встановлено розташування фактично і на відкритій місцевості, а там видно на супутникових знімках, ну з тих даних, що я володію, з цією інформацією з моїх джерел, все ж таки достовірних. От, можу сказати, що там дійсно був дуже великий склад, можливості і потужності дуже великі для забезпечення російських військ, і це, безумовно, втрата. Тобто можна сказати, що таким чином Україна продовжує досить потужну роботу по тому, щоб зменшувати а, фактично потенціал ворога. І це відбувається доволі таки, доволі добре, так тримати. Тому що, ну і перейшовши до наступної теми про балістику, вже не дуже приємно для нас, але скажу, що сьогодні свій день професійне свято відзначає українська воєнна розвідка, і я вітаю, щиро бажаю сил, витримки і подальшого руху до нашої спільної перемоги. І думаю, що феєрверк під Воронежем якраз на честь української розвідки і наших сил оборони зараз дуже потужно, тому що, думаю, вони мають безпосередньо причетність і залученість до цієї події, коли Росія втрачає балістичні ракети. Але те, що Росія втрачає балістичні ракети, і те, що у них поступово закінчуються на складах власні С триста, С чотириста, якими вони, зокрема, тероризують цивільне населення на Харківщині, Сумщині, робили це раніше. Вони почали шукати варіанти. Так само не вистачає іскандерів, саме тому шукали північно-корейські варіанти, саме тому пішли до Північної Кореї і до Ірану. І відповідно, фактично, якщо ми говоримо про Іран, то пам'ятаєте, я кілька днів тому записував відео і говорив про те, що Іран ухвалив рішення, остаточно домовленість про постачання ракет з Ірану до Росії була ухвалена в серпні цього року, це мені відомо із моїх джерел. Туди їздили російські військові, вони зустрічалися щонайменше з двома генералами, представниками корпусу вартових Ісламської революції, тобто з іранськими, з іранськими військовими, і була досягнута домовленість про те, що ракети поїдуть до Росії. А зараз мова йде про те, що, ну, принаймні за повідомленням Wall Street Journal, яке посилається на свої джерела і вже надає інформацію, що американці попередили європейських колег про те, що Іран дійсно передає ці ракети Росії, мова йде про передачу ракет малого радіусу дії балістичних «Фатех». Тобто це ракети, ну, за принципом реактивної артилерії. Їхня дальність від тридцяти до ста двадцяти кілометрів, вони здатні долати відстань. Це те, що можна назвати реактивною артилерією далекого засягу дії, починаючи від малого до більшої дальності, якщо ми говоримо про сто двадцять кілометрів. Смерч, ураган, якщо можна порівняти із радянськими системами. І дещо можна сказати, коли ми говоримо про ем ел ер ес, ем двісті сімдесят і ем сто сорок два, відомі як «Хаймарс», якщо беремо американські аналоги. Ось такого типу ракети.
Скільки передали, Wall Street Journal пише, що їм відомо про кілька сотень. Тобто, для чого ці ракети? Ці ракети Росії для того, щоб їх використовувати вздовж лінії фронту. Ці ракети для того, щоб фактично тероризувати українське прикордоння. Знову ж таки, Запорізький напрямок, Херсонщину, Сумщина, Харківщина, ми розуміємо, Донеччина, прифронтові території, прикордонні з Росією. Тобто, можна зробити висновки, що Росії не вистачає вже власних систем, реактивних систем залпового вогню і ракет до них, реактивних снарядів або ракет згідно західної класифікації, як вони це називають. Це у нас більше ракети до реактивної артилерії, вибачте, снаряди для реактивної артилерії, а на Заході це класифікують все ж таки як ракети. От. Тому можна сказати, що зараз, якщо ми подивимося, то, в принципі, зрозуміло, Росії не вистачає, Іран іде на допомогу, а це все ще й пов'язано із тим, що дійсно економічний стан в країні погіршується, незважаючи на те, що прийшов новий президент Пезешкіан, якого багато хто називав і прогнозував, що він буде більше виступати за зв'язки з Заходом, за контакти з Заходом, за налагодження зв'язків із західними країнами, зокрема Сполученими Штатами, через те, що хотів би врегулювати великі економічні проблеми значні. Ми бачимо, що російські впливи все ж таки ще великі, і вони зберігаються в Ірані, і це призвело до того, що передається, фактично передаються ракети. Що ж далі буде? Далі, звичайно, що це не вичерпуються ризики і загрози, які є, тому що відомо, що є інші модифікації ракет «Фатех», дальністю до семисот кілометрів, є ще «Зульфагари», це більше балістика, схожа все ж таки на такі оперативні тактичні ракетні комплекси, як «Іскандер», із відповідним рівнем загроз там понад п'ятсот кілограмів бойової частини вибухової, розуміємо, які це складає виклики. Але, ну, разом з тим, все ж таки, поки що йде мова тільки про ось ці ракети для реактивної артилерії, які Росія зараз отримує в Ірану. Тобто Росія продовжує політику фактично жебрання зараз по світу на тлі виснаження власних арсеналів і потенціалів. Тому, звичайно, це для нас становить загрози, виклики, небезпеки. Але будемо відстежувати, чи зважиться Іран в майбутньому на постачання ракет середньої дальності, тобто від п'ятисот кілометрів, що, безумовно, більш загрозливіше. Про що я вас неодмінно буду інформувати. А щоб залишатися в курсі цих подій, підпишіться, будь ласка, на мій канал, хто ще цього не зробив, поставте лайк, дзвіночок для того, щоб бачити оновлення. І залишайте ваші коментарі під цим відео, залишайте привітання нашим воєнним розвідникам сьогодні, залишайте а, з ваші запитання, от, з яким настроєм ви зустріли новину про знищення північно-корейських ракет тощо. Будь-яка активність вітається за виключенням російських ботів і російської агітації, будь-якої пропаганди, таких одразу в бан, де їм і місце. Ну, але, виходячи із цих викликів, які є, президент України Володимир Зеленський веде зараз таку, знаєте, ну дійсно потужну боротьбу на Заході, в Німеччині, в Італії. По порядку зараз український президент був на відкритті чергового двадцять четвертого вже засідання контактної групи з підтримки України у форматі «Рамштайн». А президент Зеленський поінформував про цілі, наслідки Курської операції, про вразливість Росії, про демонстрацію українських спроможностей сил і засобів, як ми здатні досягати цілей, і про необхідність посилення української армії зараз як сухопутною складовою, тобто бронемашинами, артилерією, снарядами, так і повітряною, тобто це пришвидшення навчання наших пілотів, розширення програм навчання наших пілотів для еф шістнадцять. Так само от відомо, що група пілотів буде навчатися в Канаді теж на пілотування еф шістнадцять, надання ракет для цих літаків. Ну і найважливіше питання, ціль фактично, одна із таких важливих пріоритетних цілей візиту президента України, цієї поїздки на Захід, це, звичайно, право бити вглиб російської території ракетами Атакамс балістичними, а також крилатими Storm Shadow і Scalp і G. Ось це так само є мета. Поки що тут для нас немає дуже втішних результатів, оскільки міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін сказав про те, що Росія, мовляв, вивела за межі досягнення цих ракет, за межі дальності польоту цих ракет, про які я згадав, свою авіацію, і на російських аеродромах немає літаків, які можна цим дістати. І, мовляв, в Україні взагалі є власні засоби ураження, і вона непогано справляється із тим, аби знищувати об'єкти на ворожій території. Ну от, власне кажучи, така реакція. Ну те, що в нас є і будуть засоби ураження, безумовно. Ми в тій ситуації, коли нам потрібно багато, коли ми розуміємо, що об'єктів на території Росії, військових об'єктів, які є нашими потенційними цілями і потребують знищення, знешкодження, є дуже багато. На них потрібна велика кількість дронів, і сподіваюся, що Незабаром ми побачимо і ракети, які так само будуть атакувати і летіти. Це все потрібно, але нам потрібна і західна підтримка тут, як практична в тому, що ми можемо цю зброю використати, так і політична. Ну, боротьба за це продовжується. Далі президент е, перебував на е, форумі великому європейському потужному в Італії, де зібралися представники європейського істеблішменту та й американського, бо саме тут у Зеленського відбулася зустріч із представниками американського конгресу і обговорення тих потреб, які є на сьогоднішній день для України. Ну, побачимо, зрештою, боротьба триває за цю далекобійність. Президент інформує, президент, знову ж таки, намагається бути драйвером ось цього, знаєте, процесу, щоб Захід таки ухвалив рішення і щоб ми таки отримали це право бити вглиб російської території. А, і я думаю, що, знаєте, а, на якомусь етапі ми можемо до цього підійти. Якщо ні, ну тоді буде означати, що наші партнери, вони теж остерігаються значного поступу і успіху України з точки зору, знаєте, такого, з такої стрімкої, стрімкого такого прогресу і можливого розгрому і поразок російських військ, особливо на їхній території, що десь цього вони можуть остерігатися і думати про те, що, ну, мовляв, треба десь Україну призупинити. Але навіть якщо ми не отримаємо це рішення, а будуть інші рішення по зброї, тому що є пакети, зараз я про них розкажу, підсумки Рамштайну, і все рівно Україна буде працювати над тим, щоб бити вглиб російської території нашою зброєю. Президент підкреслив, що ми не наносимо удари по цивільних об'єктах. Ви знаєте, я теж про це говорив, а лише по військових. І все одно ця робота буде продовжуватись, у нас немає іншого виходу. Тим більше Остін сказав, міністр оборони США, таким чином, вкотре, до речі, підтвердив право України бити вглиб російської території, принаймні власним озброєнням, і зняв всі ці спекулятивні питання про те, що Захід чимось незадоволений, знаєте, писали в медіа чи обговорювали хтось, комусь щось не подобається. Ось, будь ласка, маємо таке право і будемо його використовувати і реалізовувати. Тим часом все ж таки Рамштайн ухвалив ряд рішень. Американський пакет допомоги на двісті п'ятдесят мільйонів доларів, де є артилерійські снаряди сто п'ятдесят п'ять і сто п'ять міліметрів, є ракети класу повітря-повітря, є ракети для систем протиповітряної оборони, а Іспанія передає додаткову батарею із шістьма пусковими установками З Р К «Хоук». До речі, президент наполіг на тому, щоб пришвидшили надання саме систем П П О, тому що в нас є певні затримки із постачанням і дійсно потрібно, щоб це було швидше.
Так само передають бронемашини Бредлі, бронетранспортери М сто тринадцять, автомобілі з посиленим протимінним заходом, захистом, інші види озброєнь. Німеччина, Данія, Нідерланди, інші країни погодились передати понад сімдесят танків «Леопард один А п'ять». Головне строки, звичайно. дванадцять е, артилерійських установок «Панцергаубіце», шість уже цього року, шість наступного. І а, так само а, системи зенітно-ракетні комплекси Айріс-Т Ес Ел Ес і Айріс-Т Ес Ел Ем. Тобто підтримка є, Рамштайн працює, як би там не було, можливо, не з таким, знаєте, потенціалом, як було на початках, але все ж таки він працює. До речі, було наголошено на підготовці українських резервів, на необхідності, що означає, що Захід готовий нас підтримувати надалі, оскільки мова йде саме про резерви і про їхню готовність. Ну і ситуація на фронті. Ворог продовжує тиснути на південному фланзі і північному Покровському напрямку, тисне на Курахівський, з Времіївського напрямку знімає певні сили і перекидає їх на Курщину. Так само українські сили контратакували в районі Нью-Йорка, є успіхи, стримують ворога на Лиманському напрямку, на Куп'янському. Там російські війська обговорюють сценарії, що Україна може їх контратакувати. Часів Яр тримаються, як і в Кліщіївці, не дають просуватися. Що стосується півдня, так само ситуація стабільна, без істотних змін. На Покровському напрямку є інформація від видання Forbes, що З С У пішли в контратаку якраз отут по Гродівка-Новогродівка, фактично по фронтальному. Чому? Тому що а, ворога там відкинули дещо, зупинили, і Росія ж змістила фокуси а, атак, уваги, я вам говорив, на фланги. І тепер вони намагаються рухатися через е, Курахове, через Курахівський напрямок на півдні і Мирноград на півночі, намагаючись проводити флангові атаки в бік Покровська. Скориставшись тим, що ворог дещо був виснажений успішними атаками українських військ і а, зупинкою цих бойових дій, українська армія намагається зараз вибудовувати ще одну смугу оборони довкола Покровська, готуючись до того, що ворог тут може поновити атаки. Неспокійно атакує. За минулу, позаминулу добу мав незначні успіхи ворог на Курахівському напрямку, на південь так само від Покровська. Бої дуже важкі, непрості, але наші війська роблять все для того, щоб стабілізувати ситуацію там наразі. Бережіть себе і слава Україні!